Мої зимові вітання нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Я з четверга по неділю не брала участь в жодному проєкті спільному і хочу показати, що мені вдалося зробити за ці чотири дні. Тому що з понеділка в мене починається знову проєкт Олени Буганової «В'яжемо українською», а саме друга частина – це гра «Магічний кубик». І я хочу показати, з чим же я прийшла до цього проєкту, ну, до чого я дов'язала свої процеси. Мене звати Ганна, до речі, і я хочу розказати про свої чотири шкарпеткові процеси. Будуть лише шкарпетки. Перший процес, який я завершила, мені а, залишилося лише а, заховати кінчики і зробити В Т О. Це жіночі шкарпетки на розмір тридцять сьомий тридцять восьмий. Вони широченькі, вони для моєї матусі, яка любить, щоб були, була вільна ніжка, і не любить гумку, тому я зробила отакий початок. Кетлювання в мене вільне. Я поєднала так, як я поєдную у лопапейсах горловину, тому вільне таке виходить. І тут навіть така напіврюша виходить. Ось так. Шкарпеткова пряжа у поєднанні з, мабуть, якимось пушоним акрилом. В мене тут була пухнаста ниточка і шкарпеткова пряжа Alize Comfort. Ось такі, така пара шкарпеток в мене вийшла. Над рештою шкарпеток я активно працювала протягом чотирьох днів. І хочу показати, що Так, <laughs> зараз. Це шкарпетки, боже, дівчата, у мене тут однакові нитки, і вони всі переплелися. Поки я їх несла разом, я не знаю, як так можна було зробити, але е, ну, в мене можна. Так. Все, починається якесь баловство. Так, добре. Якщо треба буде, я виключу камеру, продягну. Так, е, значить, е, дуже чудовий маркерок. Я дов'язала шкарпетку. Е, дуже зручний, е, Надія. Е, дякую, якщо дивитесь за ці маркери. Ну, дійсно, він тримається, він непомітний. І це шкарпетка. Шкарпетка, мабуть, для мене, для людини, яка шкарпетково залежна. Так, це, ні, це не сорок п'ятий розмір, я брешу. Це десь сорок три сорок чотири, ближче до сорок четвертого. Бо свекра в мене ніжка сорок, десь сорок три сорок чотири. Ось і, а, ну, тут шкарпетки теж Alize Superwash Comfort. Тут навіть якась було намагання на цих петлях поєднатися у жакардовий візерунок. Тут теж кількість петель така була. А, тобто я на другій шкарпетки ще вив'язала пагомілок. Ну і буду далі продовжувати. Мені треба все все завершити. Так, це шкарпетки для свекра. Це шкарпетки для чоловіка. Так. Це сорок один сорок два. Маркер від Ірини з каналу Професорка Фесова. Теж дякую, Ірино, це неймовірна краса. Я один поки взяла у використання, решта ж чекають своєї черги. Так, ну, я думаю, що тут вже залишилося небагато завершити мені роботу. Світленька пряжа — це Alize Artisan, це Alize Superwash Comfort. Поєднання з теж Superwash Comfort, але такий в мене залишок є. Я в'яжу чотири рядочки меланжевого, потім один такий темненький. Ну, така в мене. Я хочу використати цю пряжу вже, бо вона в мене лежить, лежить, лежить. І тут я дванадцять рядочків робила. Я робила невеличкий пагомілок, тому що в мене чоловік не, не любить, він всі високі шкарпетки, він підкочує, ну, покупні.
Та й не покупні теж. І я просто розпочала, ну, такий невеличкий пагомілок робити. Це вже другі шкарпетки, які я так зробила. Так, і ну, таке буде відео швидке, тому що, ну, тому що таке в мене якось настрій. Відео невеличке. Так, це вже йде німецька шкарпеткова пряжа. Ну, для якогось розмаїття. Я минулого відео показувала, що я завершила цю шкарпетку. Тут в мене почалося додумування, поєднання кольорів. Ну, до речі, це, це ж це Лана Гроса. Це Грюндел. Тут іде і Регія Лана Гроса. І, до речі, оця пряжа, я поки почала в'язати, коли вона як твідова. Оця темненька, темніше, така кавова. Отут, може, ну, тут трошки видно зелене вкраплення. Тут іде вкраплення червоні. От, о, тут видно. Бачите, червоненьке, зелененька така вкраплення. Пряжа дуже комфортна, мені подобається. Вона в роботі просто неймовірна, така і м'яка, і в міру еластична. Ну, що казати про німецьку шкарпеткову пряжу. Вона мене влаштовує. Дуже цікава. Ось, і такий шкарпетка така сорок п'ятого розміру. Мене, ну, дитина худа, надзвичайно худа, але висока, тому таке сосиска, така, а, як це, мисливська сосиска вийшла з шкарпетки, <laughs> дуже вузька і тонка. Він, він любить навпаки, якщо моя матуся, вона любить носити шкарпетки, які заширокі, щоб можна туди ще було хлопкову шкарпетку вдіти, а ще бажано ще мою одну в'язану шкарпетку. От зараз, поки зима, вона, ну, там болячок дуже багато, вона надзвичайно мерзне, і вона, ну, вдягає дуже-дуже багато на себе, дві, дві пари, може, коли на вулиці холодно, ну, мороз, ну, якщо можна сказати, що в Миколаєві буває мороз, останні щось зима, ну, це може і добре. Останні декілька зим в нас взагалі плюсова температура, зараз от мінус п'ять було вночі і сьогодні мінус один. Оце все наш весь, вся, весь мороз. Про сніг навіть мови не йде. Снігу я Натяку навіть не бачу ніякого. От така зима для тих, хто полюбляє затишні зими. Ну, не дуже затишні. Вчора у нас був ураган. Ось. Так що ось такий в мене такий клімат і такі в мене живуть члени родини. Одному те, другому інше. Подавай. Так, і я показала шкарпетку, яка була минулого разу. І за чотири дні я е, в цій шкарпетки зв'язала те, що в мене тут чотирнадцять рядочків, тут я трошки більше взяла рядочків, ніж у чоловіка. Е, ось, і все, я пішла вив'язувати смужки. Дуже плутається нитка. Так, ну це дуже плутається нитка, я постійно її розмотую. Постійно. Я ще й додумалася по два рядочки робити, але мені подобається два на один, два на один. От мені подобаються оці смужечки, вони такі м- ніжненькі, е- такі кавові, з шоколадом трошки. Ну, ось таке буде. Ну що ж, такі шкарпеточки вже теж треба, треба вив'язувати ниточки, але вив'язувати не бездумно, а щось вигадувати. І, ну, такий в мене дизайн придумався на цих шкарпеточках. Це остання робота, ну, яку я займалася протягом е, чотирьох днів. Це з... О, зараз починається склероз. З другого по п'яте, друге, да. Так, другого по п'яте січня. Все, і е, завтра, шостого січня, у нас розпочинається вже гра «Магічний кубик». Кому цікаво, які я процеси взяла, як я їх просунула, будь ласка, дивіться мої наступні відео, тому що за, зараз я буду знімати вже відео вступ у гру «Магічний кубик» і показувати, чіпляти маркерочки на а, ці а, процесики і а, розповідати, що ж я ще беру, тому що нам треба взяти шість процесів. Один в мене завершений, а, тобто в мене було чотири, стало три, і ще три процеси я буду брати, і це вже будуть, скажу так, майже не шкарпеткові. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте мені лайк, підтримайте канал. Ви своїми коментарями, своїми вподобайками ви надихаєте, а якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка. Для вас це не важко, а мені дуже приємно. І я Буду із задоволенням працювати та знімати для вас відео, тому що мене це надихає, це надихає на нові проєкти, це надихає на якісь нестандартні рішення у моєму рукодільному житті. І, до речі, у магічному кубику, ну, ж кажу, майже шкарпетковий. Майже. Але крім нього буде не тільки в'язання. Побачимось!